Алісочка, куди ти їдеш?
Не знаю. Я не хочу на море.
Ні, ми на море не їдемо. Ми куди їдемо?
На басейн! Ура! Ура!
<laughs> Ти така рада?
Так.
А чого ти на море не хочеш?
Не хочу. Там риб кусають. Так,
Ні, не кусаються. Я купалась, там не кусаються.
Стіп. Отак. Стіп і куснули.
Ні, не кусаються насправді.
Вони кусають. А потім рибки нема.
Тому ти любиш більше в басейні, так, купатися?
Так, а море ні, я не буду купатись.
Ні, ми на басейні їдемо.
Ура! Ура!
Усім привітики! Ну що, скучили за нами?
Хочу.
А що ти хочеш?
Хочу акулят покупати. Мам, рибку так.
Та, давай. В другу дирочку і піднімай. О, дивись, як ти сама вмієш. Давай ручку, щоб не впасти.
Ого.
Ну, яка ти молодець.
Ой, де ти бачу?
Молодець.
Чи де ти бачу? Де ти во?
Хочеш сісти тут?
Так, ти во.
Клас. Приїхали сьогодні покупатися вперше в Рафаель. Ой, тепленька водичка. Ідеально. Я відео записую. Кажу, ідеально, Аліса собі купається. І коктейльчик п'ю. Гарно, тут так чисто, гарний запах. Там джакузі. Аліса, як тобі тут подобається?
Ні, не подобається.
Не подобається? Чому?
Я хочу на джакузі.
На джакузі хочеш?
Так.
Але ж ти забоялася бульок.
Буля?
Боялась бульок?
Так.
Чому?
Я не хочу туди. Мам, дивись.
Ого, як круто.
<laughs> Ти жабка?
Так.
Ой, як тут кайфово. Ми приїхали в будній день, людей не дуже багато. І, до речі, кухня нам тут дуже сподобалась. Ціни не дешеві, але реально смачно. Аліска, будеш піцу їсти? Чи ти спиш? Будеш? Дати тобі шматочок, дайте тарілочку.
Візьми в мене з руки.
У Лева сьогодні день народження, 9 років, і ми спонтанно вирішили піти в Леоленд, місто професій.
Що каже? Я не можу. Кажу, можна бути пасажиром? Хто сказав, мені не можна? Хлопчик. Як вулиця називається?
Вулиця Лева.
А тебе як звати?
Лев.
Давайте вам трішки розкажу, що зі мною відбувалося цей місяць та моєї відсутності на Ютубі. До мене прийшла кицька. Що це таке? А, це від водички, так?
Так.
Так, я пішла працювати в себе в будинку в салон. Я вже працюю бровистом, візажистом.
Майя з тобою.
Ти хочеш зі мною? Ну, деколи беру Аліску, коли нема. Коли є запис, а там в чоловіка деякі форс-мажорні обставини, але так, ну, двічі таке було, що мені треба було прям її взяти, бо не було
Мам, інший мені. Інший.
Що інший?
Мені мультик.
Ну, ходи інший виберемо.
Добре.
І ще маю ще один підробіток. Дуже прикольний. Я завжди мріяла про таку роботу. Зараз розкажу. Я знімаю тіктоки, показую речі на собі, і мені за це платять.
Прикольно. А я чисто випадково знайшла. Знайшла в інстаграмі, там один магазинчик написав, що вони шукають дівчинку, яка би їм знімала тікток, і я їм написала. До речі, це платтячко, яке на мені. Я залишила собі, воно 350 гривень коштує. Таке в рубчик класне. Поміряла, воно мені так сподобалося, що я вирішила залишити собі. Воно таке досить довге, але цим воно прикольне. Зараз я вам покажу. О, я поставлю. Чекайте, треба якось так поставити, щоб було видно повний зріст мені. Коротше, воно не видно. О. Бачите, яке воно довге, воно не стандартно довге. Мій зріст 1,70 м, і воно ось таке. Взагалі за цей місяць моєї відсутності багато всього цікавого відбувалося, але у мене вже останнім часом часто таке було і якісь просто, не знаю, якесь вигорання в тому плані. Напевно, через ту кількість переглядів вона не відповідає кількості моїх підписників, і часто мені під відео пишуть, що не приходять сповіщення, що в мене відео виходять, і тому багато хто не бачить, що в мене нове відео вийшло. І трохи опускалися руки. Але я все рівно не можу без Ютубу, я не можу без влогів. Я дуже хочу, щоб в мене це перейшло, і я побільше знімала, бо я це дуже люблю. Я сьогодні таку смакоту приготувала на капустяних стейках гомілки. І ще в мене було трішки кабачка, він вже почав псуватися, я пообрізала і так запекла все разом. Дуже класно, смачно вийшло. І робила ще сьогодні бульйончик, а до бульйончика ми купили такі готові млинці з куркою і сиром. У нас тут біля будинку класні такі напівфабрикати продаються. І ми якраз обідали бульйончиком з налисниками. А це я приготувала зразу теж, тому що з тим відключенням світла треба ловити момент і готувати, коли воно є. Зараз відпочиваю, напевно, ще познімаю одяг, бо маю там ще не все познімала. І теж піду потім на роботу на 6 годину. І трішки попрацюю. І таке, хочу чим скоріше виставити це відео.
А поки буду закінчувати цей влог, дякую вам за перегляд. Підтримайте лайком і коментарем. Далі тільки цікавіше.